шосте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Перед нами газонокосілочки Алко, бензинова та електрична версія. Зараз ми пройдемо, ми стараємося на максимум в офіс переміщувати косілочки, щоб хто приїхав, міг підібрати ту косілку, яка йому потрібна. Ну що, пройдемо по офісу, друзі. Так, і перед нами газонокосілочка Грюнхель. Бензинова версія ес чотириста шістдесят один. ес чотириста шістдесят три також Грюнхель. О, а тут на, на нас дивляться Алко Classic тридцять двадцять два ес е, три двадцять два Е фазі. Звертайте увагу, тому що назви, бачите, три двадцять два Е фазі, три двадцять два ес е Classic, зовсім різні, цифри однакові. сорок чотири Е Комфорт. Це все, друзі, Алко. В фазі чотири шістдесят ес пі ес. В фазі п'ять десять ес пі ес. Це, друзі, бензинова версія. чотири шістдесят також бензинова версія. Потім три вісімдесят два Е фазі. Там ми її тільки показували в зборі. тридцять чотири і чотири Е Комфорт. Бачите, вибір є, друзі, щоб приїхали і могли зразу в офісі, не їздити ніде по складах. тридцять чотири Е Комфорт, Classic три вісімдесят два ес е, тридцять два і два Е Комфорт. От яка, друзі, така велика коробочка. Бензинова версія сорок шість нуль ес пі ей плюс. Так, десь я ще приховав. У нас є також Iron Angel, Sequoia.
Грюнхель Е М шістдесят один вісімнадцять Б, Е М шістдесят один двадцять три А, Е М шістдесят один нуль два А. Так що, друзі, вибір отакий от у нас косілочок в офісі. Не заїжджає ні на який склад. Можете приїхати в офіс і підібрати ту косілочку, яка вам більше підійде. Друзі, всім мирного неба та гарних покупок. Номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Електромотор готовий відгрузити ту косілочку, яка вам більше до душі.